Вам потрібно сім хвилин, щоб змінити свої стосунки з дитиною. І я кажу про ті сім хвилин, коли ви заходите в свій будинок, в свою квартиру з вулиці після роботи. Втомлені, виснажені, у вас був довгий день, ви виконали багато завдань, якісь приємні, якісь ні, а тут до вас біжить дитина і хоче розказати, як у неї пройшов день в садочку, або в школі, або, можливо, навіть не біжить уже, бо це підліток, якому вже не так це потрібно. Але правило семи хвилин діє завжди. Сім хвилин активної уваги відразу після того, як ви зустрілися знову після тривалої розлуки, допомагають збудувати ту надійну і теплу прив'язаність, яка допоможе залишатися з дитиною друзями і близькими протягом довгого часу. Що можна зробити в ці сім хвилин? Запитати, ти як? Як пройшов твій день? Які емоції ти сьогодні відчував? Що гарного трапилось? Де ти сьогодні нафакапив? Обговорювати свої факапи – це дуже важливо. І просто побудьте поряд в цей момент. Не обов'язково навіть давати якісь поради чи рішення, іноді просто важливо послухати. Друге, зробіть щось разом. Заваріть чай, накрийте на стіл до вечері. Навіть маленькі дії створюють зв'язок, іноді навіть краще за щось велике. І третє – це тілесний контакт. Подаруйте теплі обійми, поцілунок, потримайтесь за руки. Тілесний контакт відновлює відчуття безпеки, стабільності і точно позитивно вплине на ваші стосунки в родині.